Що хибно тлумачать як ознаку інтелекту. Люди думають, що якщо хтось багатий і має хорошу роботу, він обов'язково має бути розумним. Взагалі я зустрічав лише одну багату людину, яку можна назвати розумною. Решта – о, я диву даюся, як деякі з них змогли закінчити початкову школу. Я здивувався, коли дізнався, що знання не обов'язково корелюють з інтелігентністю. Я познайомився з науковицею, яка знала майже все у своїй сфері, але тільки факти. Вона була схожа на ходячу енциклопедію, могла видати будь-яку інформацію про свою сферу діяльності, але не могла її опрацювати, зробити висновки чи застосувати це до іншої теми. Важко пояснити. У неї в голові був хороший SSD-накопичувач на 2 терабайти, заповнений інформацією, однак нестандартний процесор. Відтоді я зустрічав ще кількох таких людей. Усі теж були вченими, хоча я не певний, що це якось пов'язано. Мовчазливість. Мені стільки разів казали, що я вдумлива та глибокомисляча, а насправді я просто не можу придумати, що сказати. Отримати ярлик обдарованого в юному віці. Зараз я живу в Китаї, і всі називають мене кмітливим, оскільки я лисий і шульга. Люди, які використовують багатокореневі слова або заплутану мову, коли намагаються щось пояснити або спілкуються на складну тему. Найрозумніші люди насправді можуть пояснити так, що це звучатиме просто і зрозуміло. Чесно кажучи, слід розрізняти багатокореневі слова та заплутану мову для того, щоб здаватись розумнішим, і тому, що ви хочете бути максимально точним у поясненні. Звичайно, якщо у вас є чітке розуміння будь-якого конкретного аргументу, ви можете пояснити його з різними рівнями технічної мови та складності, щоб це могли зрозуміти усі, навіть п'ятирічна дитина без найменшого поняття про цей предмет. Подивіться Wired Videos, у яких пояснюють різні концепції на 5 рівнях складності. Я намагаюсь донести, що, звісно, не всюди потрібні багатокореневі слова чи складна мова, але це все одно не причина говорити як п'ятирічна дитина. Вік – це всього лише показник того, скільки разів ви облетіли сонце з моменту свого народження. Ото і все. Це мало б свідчити про досвід і зрілість, але абсолютно не гарантує ні того, ні іншого. Бути азіатом. У мене був філіппінський колега, який жив у дуже маленькому містечку. Переважна більшість жителів – білі. Він зізнався, що каже всім у головному офісі, що він китаєць, тому що тоді вони вважатимуть його розумним. Вони не можуть відрізнити, чувак. Зарозумілість, яку видають за впевненість. По-справжньому розумна людина знає, що є речі, яких вона не знає, і продовжує намагатись цьому навчатись. Ідіот відмовляється визнати, що є щось, чого він не знає, і боїться зробити щось, що могло б це підтвердити. Складання кубика Рубіка. Підтверджую, я склав один, але я ідіот. Заганяти людей у суперечках за допомогою тактики залякування, а потім поводитись так, ніби це означає, що вони перемогли. Говорити швидко, навіть якщо ви несете несусвітню тарабарщину.
Бути беземоційним. Високий IQ не дорівнює відсутності емоцій. Ви можете бути нудним і дурним, а можете бути і розумним, і харизматичним. Одне не взаємовиключає інше. Я думаю, що багато людей просто вірять у міф про природну справедливість та карму. Вони думають, що якщо хтось розумний, то йому, мабуть, не вистачає в інших сферах. Уявляють, що кожен – це персонаж із фіксованою кількістю базових характеристик, які просто можна по-різному розподілити від людини до людини. Та реальність така, що розумні люди також часто чудово комунікують, впевнені в собі, заможні та привабливі. А тупі люди чомусь не отримують додаткових балів у цих областях. Мати свою думку буквально щодо всього, і особливу потребу ділитися своїми переконаннями з усіма зустрічними. Вміння запам'ятовувати. Хороша пам'ять безумовно корисна і часто свідчить про високий інтелект, але здатність просто висловлювати факти не означає, що ви їх розумієте або можете критично їх осмислити. Це щиро обурює. Я інженерка і маю багато колег, які ходять околяса зі своїми формулами та визначеннями, але не можуть зробити довбану розгортку з картонної коробки. Я виглядаю як ідіотка, тому що не можу запам'ятати правильну термінологію, оскільки вона не використовується в розмовній мові, і мені часто доводиться все гуглити. Чесно кажучи, потрібні обидва типи, але людей, які можуть фонтанувати випадковими фактами, як правило, сприймають як розумніших. Вміння говорити. Наявність технічних навичок. Вивчення того, що суспільство вирішило найменувати темою розумних людей, не робить вас розумнішими, ніж якби ви вивчали щось, що не вважається темою розумних людей. Моє вміння скласти комп'ютер – це дитяча гра порівняно з чиїмось вмінням створити двигун. Але оскільки IT – це територія розумних людей, а механіки – це брудні сині комірці, я автоматично маю вважатись розумнішим. Якщо я багато знаю про космос, а ти багато про макіяж, я розумний, а ти ні, навіть якщо мої знання не мають практичної користі, а твої мають, це ніколи не мало сенсу для мене. Знати багато цифр після коми числа пі – це лише доказ того, що ви знайшли час запам'ятати щось непотрібне. Нікому ніколи не знадобиться запам'ятовувати більше 3-4 цифр. Американці часто вважають британців, які розмовляють англійською з британським акцентом, розумними, але представників меншин, які говорять з іншим акцентом і спілкуються кількома мовами, не такими розумними. Надмірна самовпевненість. Ви можете бути і самовпевненим, і розумним, але якщо не бажаєте змінити свою думку у світлі переконливих доказів або вагомих аргументів, ви, ймовірно, дундук. Раніше чув, що нерозбірливий почерк – ознака інтелекту. Мабуть, розумніші люди думають швидше, а отже мають гірший почерк. Однак мій почерк жахливий, а я досі дурний, аж свічуся. Результати тесту особистості Майерса Бріггса. Люди сприймають це надто серйозно. Якщо в результаті вийшов тип логік чи архітектор, люди вважають це авторитетним підтвердженням їхнього інтелекту. Смішно, що багато хто розміщує це у своїй біографії на Facebook і Twitter. Стверджувати, що ви сапіосексуал у своєму профілі знайомств. Я вас прошу.
Як транскрипціоністка я виявила, що більшість розумних людей, які швидко тарабанять, насправді не видають більше інформації. Вони просто додають у свої речення велику кількість повторюваних фраз, вставних слів та інших доповнень. Деякі з найрозумніших людей, яких я транскрибувала, насправді говорять дуже повільно та розмірено, оскільки вони думають про те, що говорять, про те, як ефективніше це передати, а також роблять паузи, щоб побачити, чи людина, з якою вони спілкуються, їх розуміє. Здатність пащикувати так швидко, що ніхто не зможе вставити словечко. Читання. Те, що ви багато прочитали, не означає, що це було корисно або що ви щось запам'ятали. Наявність вищої освіти. Троє моїх друзів зі студентського братства, які закінчили навчання на 4, жили з батьками більше 5 років після закінчення університету та працювали ландшафтними дизайнерами. Перша робота, на яку їх взяли, а не та, для якої вони отримали дипломи. Інший мій друг, який зробив мінімум і по суті в коледжі був королем вечірок, отримав неймовірно хорошу роботу, тільки но закінчив навчання, і він справді працює за спеціальністю. Інший приклад. Моя мати отримала диплом юриста з відзнакою і збудувала виняткову 20-річну юридичну кар'єру. Наразі безробітна, бездомна, проживає з родичами, чекає на затвердження інвалідності. Її брат, який кинув коледж, зауважте, він досі іноді запитує, як правильно пишуться слова з 5-6 букв. Став генеральним директором страхової фірми, продав фірму, заробив мільйони, пішов на пенсію мультимільйонером у свої 40+. Згодом його обрали окружним комісаром, пішов у політику з нудьги. За винятком дуже невеликої кількості сфер, дипломи не означають нічого. Один із моїх професорів у аспірантурі провів певне дослідження стосовно сприйняття компетентності супроти фактичної компетентності. Одна з речей, які він виявив, полягала в тому, що люди, які були екстравертними, харизматичними, наполегливими та впевненими в собі, сприймалися як більш компетентні, ніж люди, які насправді показали найкращі результати. Схоже, що змусити людей думати, що ти в чомусь компетентний, важливіше, ніж справді бути в цьому профі. Виправляти інших людей. Для мене це 50 на 50. Наприклад, якщо я говорю про математику з кимось, хто в ній добре розбирається або є моїм другом, я хотіла би, щоб мене виправили. Та якщо мова йде про незнайомця або когось, хто не дуже добре розбирається в математиці, я б розлютилась. Також залежить від того, як саме людина вас виправляє. Якщо вона ввічлива, це чудово. Якщо поводиться як чванькуватий вискочень, то ні. Слухняність – уміння виконувати команди. В світі собак розумні – це ті, яких найлегше дресирувати. Але це поширюється і на школярів. Тільки подумайте про всі ті світлі уми, які могли б стати революціонерами в науці чи мистецтві, але були розгромлені шкільною системою, тому що наважилися поставити під сумнів те, чого вимагає навчальна програма.
Ідея про те, що існує єдина міра інтелекту. Це загалом все, що варто було б сказати на цю тему. Усю тему можна підсумувати так: все, що можна сприйняти за ознаку великого інтелекту, може бути хибним, тому що існує ймовірність, що людина все ще тупа в інших аспектах. Друзі, дякую за перегляд. В коментарях під відео напишіть, що ви вважаєте хибною ознакою високого інтелекту. За статистикою, більшість людей, які переглядають наші відео, не підписані на канал. Якщо вам подобається наш контент і ви хочете посприяти швидшому розвитку українського ютуба, підпишіться на канал, натисніть дзвіночок, залиште будь-який коментар та розкажіть про нас друзям. Ваша підтримка допомагає нам рухатись вперед. Всім велике дякуємо, до зустрічі!